Шановні колеги, раптова поява кілька років тому коронавірусної інфекції змінила усталений погляд про хвороби, які становлять найбільшу загрозу здоров'ю та значною мірою змінюють життя багатьох людей. Хоча 5 травня 2023 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила, що ковід більше не є надзвичайною ситуацією в галузі охорони здоров'я, що має міжнародне значення, тим не менш, він, як і раніше, ендемічний, і ми все частіше отримуємо повідомлення про випадки зараження новими варіантами COVID-19. В клінічній практиці ми стикаємося з різними проявами перебігу цього захворювання, і дедалі більше людей повідомляють про стійкі симптоми захворювання, яке міжнародно визначеним є як тривалий ковід або постковідний стан. Йдеться про тих пацієнтів, які перехворіли на ковід і не знають, чи зможуть вони відновити своє здоров'я і коли це може статися. В той же час тривалий ковід є виснаженим станом, який включає часто важкі симптоми, які слідують за інфекцією. І в даний час щонайменше 65 мільйонів людей у всьому світі мають тривалий ковід. І це число, ймовірно, набагато вище, ніж через безліч незадокументованих випадків. І більше випадків тривалого ковіду припадає на пацієнтів, які не перебувають у стаціонарі, тобто у пацієнтів з легкою формою, і це які захворюють легкою формою гострого захворювання, оскільки ця група населення становить більш ніж загальної кількості випадків COVID-19. І на сьогодні відомо, що тривалий ковід – це хронічний стан, асоційований з інфекцією, який виникає після зараження вірусу і триває не менш 3 місяців як безперервний, рецидивуючий, ремітуючий або прогресуючий хворобливий стан, який вражає одну або кілька систем. І за версією Національної академії, тривалий ковід – це не один стан. Він являє собою безліч станів, які потенційно перекриваються, ймовірно, з різними біологічними причинами і різними наборами факторів ризику і наслідків. Тривалий ковід клінічний проявляється по-різному, і пацієнти можуть звертатися з поодинокими або множинними симптомами та станами. Показано вплив постковідного синдрому на численні органи з різними патологіями, які часто накладаються одна на одну, що може погіршити проблеми з лікуванням.
Відомо, що ковід підвищує ризик виникнення низки захворювання, і існує явне підвищення ризик розвитку міалгічного енцефаломієліту, вегетативної дизавтономії та неврологічних захворювань. Доктор Ентоні Фаучі, директор Каліфорнійського національного інституту алергії та інфекційних захворювань, припускає, що тривалий ковід, ймовірно, такий самий чи дуже схожий на міалгічний енцефаломієліт, який супроводжується синдромом хронічної втоми та стає супутником пацієнта багато років. Трагедія тривалого ковіда полягає в тому, що до 80% пацієнтів продовжують відчувати неприємні синдроми місяці або роки після початку ковіда. Незважаючи на те, що коронавірусне захворювання з'явилось кілька років тому, достовірної інформації про дострокові показники одужання немає, і довгостроковий прогноз залишається невизначеним. Однак виявлена група хворих, у яких ризик тривалого ковіду вищий, ніж у інших, і основним контингентом пацієнтів, у яких найчастіше відзначається тривалий перебіг коронавірусної інфекції, складають хворі віком від 50 років з артеріальною гіпертензією, ішемічною хворобою серця, цукровим діабетом, хронічними захворюваннями легень, ожирінням. І багато з цих захворювань обумовлені або пов'язані з порушенням функції ренін-ангіотензинної системи, супроводжуються компенсаторною або спричиненою фармакологічними препаратами зміною експресії ангіотензин перетворюючого ферменту другого типу, який разом з трансмембранною протеазою серин-2 є двома основними факторами, що забезпечують проникнення вірусу всередину клітини з подальшим розвитком каскаду патогенетичних змін, які сприяють розвитку тривалого ковіду. Крім того, афінність С-протеїну вірусу SARS рецептором молекули ангіотензин ферменту другого типу, його блокуюча дія на активність АПФ та негативний вплив на регуляторну ось АПФ ангіотензин призводить до розвитку вазоконстрикції судинних та перфузійних порушень вираженої тканинної гіпоксії, визначає не тільки специфічність ураження різних органів, а й поліморфізм механізмів розвитку та клінічних проявів тривалого ковіду. Одним з найбільш значущих факторів формування постковідного синдрому є специфічність ураження саме центральної нервової системи віруса. І керівник дослідження Інституту неврології Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі доктор Майкл Сайт зазначає, що ця хвороба впливає на мозок як ніякий інший вірус, з яким ми стикалися. І нам ще належить з'ясувати, чи не чекає на нас великомасштабна епідемія ушкоджень мозку, яка пов'язана з пандемією, як це було після іспанського грипу, який причинив спалах летаргічного енцефаліту. Але згідно з наявними даними, сьогодні очевидно, що подальша проблема людства буде пов'язана з довготривалими нейропсихіатричними наслідками цієї пандемії та розвитком нейродегенеративних подій. Відомо, що у пацієнтів після перенесеної інфекції частіше розвиваються стійкі нейропсихіатричні та нейрокогнитивні розлади, такі як депресія, біполярний та обсесивно-компульсивний розлад, посттравматичний стресовий розлад, психоз та хвороба Альцгеймера. Однією з найбільш поширених проблем серед наслідків перенесеної інфекції є когнитивні порушення, які демонструють риси, подібні до тих, які спостерігаються при нейродегенеративних захворюваннях. І пацієнти, які перенесли ковід, часто скаржаться на когнитивні порушення, які описують як туман у голові, основними проявами якого є загальмованість, сповільність мислення, труднощі зосередження, недостатність концентрації. І у проведеному дослідженні оцінка когнитивного функціонування у пацієнтів через 7 місяців з моменту постановки діагнозу ковід показала, що найбільш виражені дефіцити були у швидкості обробки інформації, виконавчих функцій та швидкості категорій, кодування пам'яті та відновлення пам'яті. При цьому у всіх пацієнтів когнитивні порушення поєднувалися з втомою, тривогою та депресією і не корелювали з тяжкістю перебігу інфекції в гострому періоді, за винятком делірію, який асоціювався з важким когнитивним дефіцитом. Насправді, когнитивні скарги і втома є одним із основних неврологічних симптомів у пацієнтів з постковідним синдромом і серйозно впливають на якість їхнього життя. У проведеному дослідженні представлені докази структурних змін мозку у пацієнта з помірною та тяжкою втомою через постковідний синдром. І використовуючи дифузну візуалізацію на основі МРТ, показано, що стійкі симптоми втоми у пацієнта з постковідним синдромом мають чіткий нейронний субстрат та пов'язаний з рівнем втоми, денною сонливістю та нейропсихологічними симптомами. Виявлена висока поширеність супутних проблем зі сном у цих пацієнтів, депресивних та тривожних станів, і це стосується у пацієнтів з ковідною втомою. І ці зміни Супроводжується структурними змінами головного мозку, і у пацієнта з помірною та тяжкою втомою після ковіду спостерігалася достовірно більш висока фракційна анізотропія талямуса та деформація поверхні. Структурні зміни були і у путамені та палідумі, і помірна деформація поверхні, втрата об'єму та аберентні параметри дифузії вказували на залучення базальних ганглів у розвитку тривалої втоми після ковіду. І ці тривалі розлади, довготривала втома не була пов'язана з тяжкістю гострого захворювання, натомість постковідна втома була пов'язана з проблемою більш високої депресивності, тривожності та підвищення сприйнятливості до помилок у тесті та підвищення уваги до порушення пам'яті. Необхідно відзначити, що якість сну та депресія є супутними факторами, які супроводжуються підвищенням рівня тривоги та дневної сонливості. І ці дані свідчать про те, що постковідну втому необхідно лікувати в широкому клінічному спектрі, який враховує якість сна, зміни настрою та когнітивне порушення. Тривалий ковід є багатофакторною патологією, це відомо, є багато патогенетичних гіпотез постковідного стану, але в даний час немає єдиної патогенетичної теорії. Ці гіпотези не сперечають одна одної, а аналізовані в них фактори можуть робити свій вклад у формування постковідного синдрому. Безпосередньо, що патогенез тривалого ковіду та його клінічні прояви пов'язані з базовими механізмами розвитку та перебігу ковіду, так розвиток стійких нейропсихіатричних, нейрокогнітивних розладів у хворих з тривалим ковідом визначається з специфічністю ураження головного мозку при коронавірусній хворобі, яка зумовлена механізмами патогенного впливу вірусу SARS, і притаманні вірусу нейроінвазивні та нейротропні властивості дозволяють проникати в центральну нервову систему та інфікувати різні структури головного мозку, накопичуючи в нервовій тканині та сприяти розвитку вторинних нейродеструктивних, а в ряді випадків нейродегенеративних процесів. Але встановлено субрегіони мозку, найбільш анатомічно близькі до нейроінвазії вірусу, це відомі субрегіони, це лімбічна область, яка бере участь в Поведінкових та емоціональних реакцій. Це сіра речовина область, де знаходяться тіла нейронів, орбітофронтальна кора область, яка бере участь у когнітивному процесі прийняття рішень, парагіпокампальна звивина області, відповідні за картування та вилучення пам'яті, і області функціонально пов'язані з первинною нюховою корою, зміни в якої призводять до значного зменшення глобального розміру мозку. Але особливу спорідненість коронавірус має до гіпокампу. І експериментальне дослідження виявило найбільшу втрату нейронів у гіпокампі, що означає, призводить до прискорення процесів деградації аналогічних хвороб Альцгеймера за стійкими проявами нейрокогнітивного нейродефіциту. Специфічність пошкодження головного мозку при ковіді визначається не тільки здатністю коронавіруса проникати кількома шляхами в первинне вогнище інфекції і потім швидко поширюватися на віддалені ділянки мозку, а його взаємодія зі специфічними рецепторами ангіотензин перетворюючого ферменту другого типу, розташованому на клітинах головного мозку, який запускають початок інфекційного процесу. Експресія рецепторів АПФ другого типу в центральній нервовій системі відрізняється специфічністю локалізації і є докази їх присутності в нейронах, гліальних клітинах, ендотеліоцитах кровоносних судин, що робить головний мозок більш уразливим для вірусу SARS. Нейротропні властивості вірусу здатні спровокувати можливе множинне ушкодження мозку і масштабний сплеск неврологічних ускладнень, пов'язаним із поширенням інтегративної діяльності головного мозку, які клінічно проявляються тривалими нейрокогнітивними та нейропсихіатричними розладами. Важливою причиною виникнення тривалої неврологічної симптоматики є загальна відповідь центральної нервової системи на вірусну інфекцію та розвиток цитокінового шторму. Системна гіперзапальна реакція імунної системи пов'язана з активацією макрофагів, тучних клітин, лейкоцитів, ендотеліальних клітин з вивільненням великої кількості прозапальних цитокінів та хемокінів. Надмірна продукція медіаторів запалення призводить до пошкодження або руйнування гематоенцефалічного бар'єру, зміни перфузії мозку, активації мікроглії та астроцитів, дисбалансу нейротрансмітерів та нейропластичним змінам. Фактор ушкодження гематоенцефалічного бар'єру є вкрай важливим в плані нейропсихіатричних наслідків ковіду, оскільки підвищене проникнення енцефалічного бар'єру Асоціювалася з деякими тяжкими психічними розладами, такими як розлади шизофренічного спектру, велика депресія, біполярний розлад. А активована мікроглія секретує запальні медіатори, спричиняючи розвитку тривалого прозапального стану, вторинного пошкодження центральної нервової системи, негативно впливаючи на нейрональний гомеостаз, нейротрансмісію у віддаленому періоді. І активовані астроцити впливають на синаптичні процеси, змінюючи ефекти нейротрансмітерів. Взаємодіючи з нейронами, астроцити впливають на формування нейронних мереж, які беруть участь у регуляції пам'яті, складних поведінкових актів, порушення яких виявлено у віддаленому періоді. Найсумніше є те, що коронавірус викликає у мозку тиху інфекцію, яка не провокує імунні реакції, що очищають мозкову тканину від інфекційних клітин, як це відбувається з іншими патогенами. SARS має схожість з астроцитами, тому мозок не розпознає його як чужородний агент. Самі по собі астроцити відіграють мозку велику роль у зберігації та формуванні довгострокової пам'яті. В даний час сформульована концепція дисбалансу медіаторно-модулюючих систем як одного з важливих патогенетичних механізмів ураження мозку та формування клітичного поліморфізму поля психоневрологічних наслідків тривалого ковіду. І в проведених недавно дослідженнях встановлено, що з однією з найважливіших систем церебральної нейромедіації, яка задіяна в патогенезі тривалого ковіду, є серотонінергічна система, яка бере участь у регуляції поведінкових та фізіологічних функцій та забезпечує інтегративну діяльність мозку. На підставі проведених досліджень розроблено концепцію серотонинової дисфункції в патогенезі розвитку тривалого ковіду. Тривалий перебіг ковіду пов'язаний з зниженням рівня циркулюючого серотоніну. Значним фактором є запалення, виявлене зниження серотоніну викликане інтерферонами першого типу, індукованими вірусною РНК. Запалення блокує засвоєння триптофану в кишечнику, основного джерела синтезу серотоніну в шлунково-кишечному тракті. Крім того, запалення порушує зберігання та обіг серотоніну, призводить до гіперактивації тромбоцитів, що призводить до гіперкоагуляції та Тромбоцитопенії інтерферонзалежним чином. Внаслідок цього порушується системний транспорт серотоніну, опосередкований тромбоцитами. Вірусна інфекція та запалення таким чином знижує рівень серотоніну за допомогою таких механізмів, як зниження кишкової абсорбції попередника серотоніну триптофану, гіперактивації тромбоцитів, тромбоцитопенії, яка впливає на зберігання серотоніну та посилює оборот серотоніну, опосередкована через МАО моноамінооксидази. А зниження рівня серотоніну, у свою чергу, прямий блукаючого нерва і таким погіршує реакцію гіпокампу. І ці дані дають можливе пояснення нейрокогнітивних симптомів, пов'язаних з персистенцією вірусу при тривалому перебігу ковіда. Таким чином, проведений нами аналіз свідчить про те, що багато з існуючих гіпотез патофізіології тривалого ковід можуть бути взаємопов'язані, та пропонувати дієві терапевтичні ідеї. При визначенні терапевтичної тактики у пацієнтів із постковідним синдромом необхідно враховувати, що тривалий ковід багатофакторною патологією, яка потребує призначення системної патогенетично обґрунтованої базисної терапії, спрямованої на усунення механізмів його розвитку, а препарати, що впливають на різні патофізіологічні механізми формування клінічних проявів, нейропсихіатричних порушень осіб після перенесеного ковіду, є найкращою терапевтичною альтернативою для лікування даної патології. І на теперішній час виникає питання, чи виправдане призначення селективних інгібіторів зворотного захоплення серотоніну при тривалому ковіді, і враховуючи серотонінову гіпотезу, яка з'явилась недавно, в механізмах розвитку тривалого ковіда, практичний інтерес, враховуючи механізми дії препаратів, викликає призначення селективних інгібіторів зворотного захоплення серотоніну. Запобігання зворотному захопленню серотоніну шляхом інгібування переносчика серотоніну в пресинаптичному аксональному закінченні дозволяє досягти більшої концентрації серотоніну у синаптичній щілині, який може з'ясовуватися з рецепторами і підвищувати синаптичну доступність серотоніну. Враховуючи специфічне націлення селективних інгібіторів зворотного захвату серотонину на серотонін, вони є ідеальними кандидатами для оцінки їх ефективності в лікуванні тривалого ковіду. І ефективність цих препаратів вивчалася у гострій стадії інфекції, так і при тривалому ковіді. І показано, що раннє лікування цими препаратами покращувало одужання пацієнтів з ковідом. Використовування інгібіторів зворотного захоплення серотоніну в гострій фазі ковіду знижувало ймовірність госпіталізації або смертності через інфекцію SARS. Показано, що у пацієнтів із тривалим перебігом ковід спостерігалося покращення симптоматики, про які вони повідомляли самі після лікування. Дуже цікаве дане є те, що при аналізі даних електронних медицинських карт пацієнтів не виявлено значної різниці співвідношення між агоністами рецепторів сигма-1 із середньою або високою спорідністю, а це флуоксетин, есциталопрам і циталопрам, і препаратів невисокої спорідності, це сертралін, пароксетин, у їхньому впливі протягом всього ковіду. Дуже цікаві дані були получені при оцінюванні впливу використання цих препаратів при гострій фазі ковіду на ймовірність розвитку тривалого ковіду серед популяції пацієнтів з депресивним розладом у сценарії універсального моніторингу пацієнта протягом 12 місяців після гострої фази ковід. Виявлено, що у пацієнтів, які приймали селективні інгібітори обратного захвату серотонину, був ризик розвитку тривалого ковіду нижчий, ніж порівняно з особами, які не приймали ці препарати. Виявлено захисний ефект цих препаратів при гострій інфекції SARS щодо подальшого 12-місячного ризику розвитку тривалого ковіду у пацієнтів з депресією. Ці результати узгоджуються з гіпотезою про те, що ці препарати можуть бути ефективним засобом профілактики тривалого ковіду, що також підтверджує гіпотезу про те, що серотонін може відіграти роль в розвитку тривалого ковіду.
Крім того, ці результати підтверджують гіпотезу про те, що низький уровень серотоніну може бути рушійною силою захворюваності на тривалий ковід, а препарати, такі як селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, можуть запобігати або лікувати тривалий ковід. І ці результати свідчать про те, що застосування цих препаратів при гострій фазі може надати захисну дію проти тривалого перебігу ковіду, що підтверджує гіпотезу про те, що серотонін може бути ключовим біомаркером тривалого і не тільки ключовим біомаркером тривалого ковіду, а й прогностичним маркером тривалого ковіду. І, безумовно, селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну є препарати вибору, але серед цих препаратів перевагу має есциталопрам, який пов'язаний як з основним, так і з алостеричними сайтами. Есциталопрам має високу афінність до алостеричного сайту, що зумовлює більш тривале зв'язування препарату з основним сайтом, і кінцевим результатом є ефективніша блокада протеїну переносчика серотоніну, і призначення її оцінці є оправданим на теперішній час. Терапевтична стратегія та тактика пацієнтів, які перенесли ковід, повинні визначатися на ранніх стадіях розвитку патогенетичного процесу для забезпечення ефективного впливу на механізми розвитку даної патології. А мультидисциплінарний підхід до організації медицинської реабілітації з проведенням скринінгу психологічного та когнітивного статусу дозволить персоніфікувати програму нейропсихологічної реабілітації та тим самим покращити короткострокові та довгострокові реабілітаційні результати. Шановні колеги, я дякую за увагу.